Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні ми в магазині у другий день завозу, ціна за кілограм триста шістдесят п'ять гривень. Розпочну я ось з такого светра в світлому такому сірому відтінку. Він йде дещо оверсайз. Збоку має розрізи, які защіпаються на декоровані гудзики. Це розмір шістнадцятий, склад доволі непоганий, тридцять відсотків вовни, сорок відсотків віскози і тридцять відсотків нейлону. І, власне, ось так він виглядає в примірці. Попереду він, на жаль, має таку, бачите, плямку і не одну. Це, звісно, величезний мінус, адже невідомо, чи ці плями відперуться. Загалом він мені подобається, колір стриманий і сам по собі фасон теж актуальний, класний. Далі буду приміряти ще один светр в такому молочному він відтінку. Тут уже тканинка тепліша, щільніша. Він має такі, як ворсинки. Склад, щоправда, тут дещо гірший, тут лише тринадцять відсотків вовни, решта синтетика. Розмір вісімнадцятий і фірма Mass Market два. Ось такий в примірці. Мені навіть дещо подобається, що це великий розмір, адже виглядає светрик таким от оверсайзом, і до якихось джинсів скіні, які зараз знову актуальні, був би дуже навіть доречний. І попри те, що тут В-подібний виріз, він дуже акуратний, не надто такий от великий, класний. Мені загалом сподобався цей светрик. А далі буду приміряти ще один світлий светр від Marks енд Spencer з таким от квадратним вирізом цікавим. Це у нас розмір двадцятий. У складі тканини тут є сорок вісім відсотків віскози, решта синтетика. І тут такий фасон, що все-таки потрібно, аби йшло розмір в розмір. Це все-таки кофтина, яка би мала йти по фігурі, а не ось так от відтопирюватися, адже це не дуже акуратно виглядає. Загалом стан у неї непоганий, сам крій, фасон мені теж подобається. Колір тут також такий світлий, освіжаючий, для весни просто супер. А ми з вами рухаємося далі. Сподобалась ще мені ось така біла лляна сорочка від Marks енд Spencer. Вона не проста, не класична, а ще й з таким попереду декором йде. Сорочка, знову ж таки, великого розміру, двадцять другий вказаний, вона в ідеально новому стані. І ось така бірочка зі складом, це сто відсотків льон. Стан тут ідеальний, взагалі сорочка як з магазину. І рукавчик тут йде такий три четверті і закінчується фальбанкою. Єдиний її мінус – це, звичайно, розмір, адже по плечах видно, що вона на мене завелика. В іншому вона мені дуже подобається, бездоганний стан, класна, натуральна дихаюча тканинка. І, наприклад, на пляж поверх купальника взагалі можна її використовувати як туніку. І далі буду приміряти ось таку сукню від Calvin Klein.
Вона в такому кежуальному спортивному стилі, йде вверху як футболка, ну така от подовжена футболка. Склад тканини прекрасний, натуральний, це сто відсотків бавовна. І ось така вона в примірці, дуже мені подобається, простенька, легенька, на щодень бігати кудись на роботу чи просто на прогулянки, просто супер. Дуже мінімалістичне, простеньке і загалом я такі речі люблю, ви це знаєте, і чорний колір також один з моїх улюблених. Платічко йде по фігурі, доволі коротке. Я навіть задумалась, можливо, його купити, але у мене такого плану сукні вже є. Далі буду приміряти ось таку блузу. Тканинка тут цікава, має такий ефект зжатості, ніби не попрасована. Розмір вказаний чотирнадцятий і склад тканини хороший, вісімдесят п'ять відсотків віскози, п'ятнадцять відсотків нейлону. Колір гарний, молочний, такий світлий беж. І, власне, ось так вона виглядає в примірці, йде дещо подовжена, вільно спадає прямого крою. Блуза в ідеальному стані, взагалі новесенька, такий має комірець, усе в неї дуже акуратно і невеличкий розріз, не надто відвертий. Сюди б ще якийсь поясок і виглядала б дуже елегантно носити з якимись легінсами чи джинсами скіні. Власне, під заправку вона не дуже підійде, адже довжина у неї така от довга, вона взагалі йде як туніка, можна, наприклад, використовувати її і як туніку на пляж, вдягати поверх купальника. Далі буду приміряти ось таку подовжену сорочку, розмір вказаний дванадцятий, чотирнадцятий, це як халат або така от домашня сукня, рожева в смужку. Стан дуже хороший, і давайте глянемо разом ще склад тканини. Він тут повністю натуральний, це у нас сто відсотків бавовна. Ось так ця подовжена сорочка виглядає в примірці, дещо мені більше схоже на плаття. І для дому дуже навіть зручно, вона з натуральної тканинки, можна носити її навіть влітку. Нагадую вам, що це другий день завозу і ціна за кілограм сьогодні триста шістдесят п'ять гривень. Напишіть, до речі, в коментарях, наскільки вам цікаво дивитись на домашній одяг, на сорочки, на піжами, а далі я буду приміряти сукню. Вона довга, іде в такий от принт крупний горох, такий він бежевого кольору, практично білий, на чорному тлі. І я чомусь була переконана, що це віскоза, але насправді ні, що підкладка, що верх, тут сто відсотків поліестер, на жаль. Але оскільки взяла до примірочної, то вже вам покажу на собі. Гарного фасону сукня, але знову ж таки великого розміру. Сьогодні якось мені дуже багато трапилось речей, які мені сподобались саме величезні. Ця сукня вісімнадцятого розміру, якщо її вдягнути по розміру, як на мене, буде виглядати просто чудово. Крій тут класний, вишуканий. І остання моя знахідка з одягу – це джинси фірма еф енд еф. Вони такого темно-синього кольору і моделька кльош. Зараз кльош знову повернулася, я якраз в пошуках таких джинсів. Власне, ось так вони виглядають в примірці, чудово підійшли до мого светра, от по відтінку, по кольору, прям попали один в один. Але якість у них мені не дуже подобається, тут не дуже такий щільний джинс, він надто тонесенький І це для мене мінус. Все-таки я люблю джинси з такого більш щільнішого деніму. І перед тим, як перейти до сумок і взуття, ще поважила сорочку лляну, вона заважила вісімдесят шість гривень. І дивимося з вами взуття. Взуття також вагове, ціна за кілограм триста шістдесят п'ять гривень. Багато тут лоферів, чорні, ось такі шкіряні, рожеві, прям в новенькому стані. Тут у нас ще такі темно-сині з такими от зав'язочками, прострочками акцентними. І внизу ще є ось такі шльопанці, виглядають на вінтажні з натуральної шкіри. Дуже красивий у них мис і такий стійкий каблук. Балеток також завжди в секонд-хенді багато, і балетки у нас знову стали актуальними, тому можна сюди навідуватись і щось хороше можна знайти. І гляньте ще, які були цікаві лофери в золотому кольорі, такі дуже акцентні для любителів яскравих образів. Це у нас фірма Adidas, кросівки, вони такі завищені, високі, але це маленький розмір, думаю, вони дитячі. І ще ось такі були кеди. Думала, що це конверс, але ні, це якийсь мас-маркет. Тут ще такі кросівки від Puma, але дуже вони понищені. І гляньте, які ще були кросівки. Це Adidas, Gazelle, актуальні минулого, позаминулого року, але це великий розмір, це чоловічі. До речі, стан дуже у них непоганий, просто їх треба добряче відчистити. А ось тут непогані босоніжки з такою от плетеною косичкою вони, але це не натуральна шкіра, це замінник. Ще сподобалися мені ось такі босоніжки від New Look, вони на стійких каблуках, тридцять дев'ятий розмір, абсолютно новенький. Тут у нас ось такі сумки квадратної форми на довгому ремінці. Ось ця в непоганому стані коричнева, але це, звісно, що замінник. Але давайте продовжимо дивитися взуття. Дуже багато навезли босоніжок, шльопанців, загалом літнього взуття і в навіть дуже хорошому стані, просто на будь-який смак. І простіше таке на плоскому ходу, як, наприклад, ось ці в такому кежуальному стилі. Я такий стиль люблю, але все-таки надаю перевагу шкіряному взуттю, а не заміннику. А ось ці босоніжки, до речі, з натуральної замші йдуть на такому малесенькому акуратному каблучку. А ось тут у нас знову сумки, ось ця в зміїний принт, схоже, що вінтажна, дуже гарної форми і цікава у неї така от застібка. Давайте подивимось всередині. Власне, серединка тут така дещо понищена, але видно, що це такий вінтаж, жодної бірочки, на жаль, немає. По відчуттях все-таки очевидно, що це замінник. І гляньте, була ще ось така вінтажна сумка, але це теж замінник, ну і стан у неї, самі бачите, який, вона вже вся така от пом'ята. І ще ось така була коричнева сумка, теж ідентична чорній, але стан такий ж не ідеальний. Це шкіряний портфель з натуральної шкіри, але стан теж бачили, весь потертий, вся фарба з нього злізла. Ось така симпатична сумочка, лакована, з дуже цікавою застібкою, схожа на вінтажну, але мені здається, що це все-таки сучасна річ.
Дивимося з вами далі. Ось така була сумка дуже гарної форми, колір чудовий, і вона, до речі, з натуральної шкіри, але, на жаль, кутики у неї були затерті. Ось така ще була величезна сумка шопер, але це замінник, не шкіра. Ось така ще рожева акцентна сумочка була в непоганому стані. Це у нас клатч, але теж він не з натуральної шкіри, а з замінника. А ця чорна сумочка, до речі, з натуральної шкіри, але стан у неї так собі. Ось ця симпатична в такому сірому кольорі, стан ідеальний, але знову ж таки це замінник. І тільки подивіться, яка була мила рожева сумочка від Ted Baker. Власне, дуже часто мені в секонд-хенді трапляються сумки цього бренду. Вони зроблені з такої як клійонки, і, до речі, я не знаю призначення їхнє. Якщо ви знаєте, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось така ще цікава сумочка, вона текстильна, з такої як атласної тканини, і таке враження, що це якась ручна робота. І давайте я вам ще покажу, яке було взуття на люксі. Це у нас текстильні сліпони в такому ніжному сіро-блакитному відтінку, абсолютно новесенькі. Ось такі новенькі шльопанці, це такий стиль, як біркенштоки, але вони були, до речі, не з натуральної шкіри. Ось ці дуже симпатичні шльопанці з соломи. тридцять восьмий розмір, теж абсолютно новенькі. Ціна на люксі приблизно вдвічі більша, ніж на звичайній вазі, тобто кілограм тут буде коштувати, напевно, більше, ніж шістсот гривень. Ось ці лофери були гарненькі, зроблені під замшу, але знову ж таки це була не натуральна замша. Тут у нас коричневі шльопанці, теж дуже непогані, але знову ж таки це не натуральна шкіра. І ось такі від Zara босоніжки в такому кежуальному стилі, тридцять дев'ятий розмір, теж доволі гарненькі. І ось ці цікаві шльопанці, вони текстильні з таким от бантом. Попереду тридцять восьмий розмір. Що ж, на цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся. І до нових зустрічей!